В Україні запроваджено систему «Національний кешбек», яка передбачає повернення частини коштів громадянам. Однак нова ініціатива викликала дискусії щодо дотримання банківської таємниці та захисту персональних даних. Чи можуть податкові органи отримати доступ до інформації про покупки українців, чи не стане вказана програма ще одним інструментом контролю за доходами громадян? Вітаю вас на моєму каналі, з вами адвокат Мамчик, і тут ми говоримо про податки, бізнес, юридичний захист та ваші права. Якщо хочете розібратись, як працюють закони, захистити ваш бізнес або вирішити юридичні питання, підписуйтесь, буде цікаво. Що ж таке банківська таємниця та як вона захищає клієнтів? Банківська таємниця в Україні захищена законом. Згідно із статтею шістдесят Закону України про банки та банківську діяльність, інформація про рахунки, транзакції та фінансовий стан клієнтів є конфіденційною та не підлягає розголошенню. Проте існують винятки, коли банки зобов'язані надавати дані державним органам на запит суду або правоохоронних органів у межах кримінального провадження, на вимогу Державної податкової служби у випадках, передбачених Податковим кодексом, у разі фінансового моніторингу підозрілих операцій. Однак автоматична передача даних про всі транзакції громадян податковим органам є незаконною і суперечить принципам банківської таємниці. Чи може податкова отримати дані про ваш кешбек? На популярність програми «Національний кешбек» впливає низка факторів. По-перше, це патріотизм. Багато українців хочуть підтримати вітчизняних виробників і розвиток економіки країни. По-друге, це реальна економічна вигода. Однак, захоплюючись перевагами програми, українці не повинні забувати про потенційні ризики. Програма кешбеку передбачає, що держава компенсує частину витрат громадян на певні категорії товарів та послуг. Це означає, що для нарахування кешбеку необхідна фіксація транзакцій та передача інформації від банку до державних органів. Питання в тому, чи може вказана інформація використовуватись для податкового контролю. Формально податківці можуть аналізувати витрати фізичних осіб та порівнювати їх з задекларованими доходами. Якщо суми витрат значно перевищують офіційні доходи, у податкової можуть виникнути питання щодо джерел фінансування вказаних витрат. Втім, без офіційного запиту або судового рішення банки не вправі передавати повний доступ податківцям про рух коштів клієнта. Підключившись до кешбек-програми, громадяни фактично надають згоду на обробку своїх даних. Це означає, що певні організації, банки, оператори ринку, державні установи можуть отримувати доступ до інформації про купівлі.
Конфіденційність даних – головне питання, яке турбує багатьох. Наскільки безпечно передавати свої персональні дані для участі у програмі, адже, по суті, українці дозволяють державі відстежувати їхні покупки. Юридичні наслідки. Умови участі в програмі можуть містити приховані положення, які дозволяють державним органам використовувати зібрані дані для податкових перевірок. Це означає, що кожна покупка може стати предметом пильної уваги для податкової служби. Втрата контролю над фінансами. Програма «Національний кешбек» може спонукати людей робити імпульсивні покупки, які вони б не робили зазвичай. Це може призвести до фінансових труднощів. Як захистити свої фінансові дані? Ознайомтесь з умовами програми. Перед реєстрацією в кешбек-сервісі уважно вивчіть умови конфіденційності та умови обробки даних. Зверніть особливу увагу на розділ про захист персональних даних. Якщо у вас виникають сумніви, проконсультуйтесь з юристом. Переконайтеся, що ваш банк дотримується норм захисту персональних даних. Вимагайте чітких роз'яснень щодо того, кому та за яких умов банк може передавати ваші персональні дані. Обмежте участь у програмах, які вимагають надмірного доступу до вашої фінансової інформації. Вказана програма – це цікавий експеримент, який має як своїх прихильників, так і противників. З одного боку, вона стимулює розвиток вітчизняного виробництва, з іншого – порушує важливі питання конфіденційності та безпеки даних. Кожен з нас повинен самостійно вирішити, чи варто брати участь у цій програмі, зваживши всі за і проти. Важливо пам'ятати, що наші права на приватність – це невід'ємна частина демократичного суспільства, та нам варто захищати їх. Всім громадянам необхідно бути пильними і не надавати зайвої інформації про себе, а державним органам забезпечити максимальний захист персональних даних громадян. Якщо у вас залишились питання щодо захисту персональних даних, банківської таємниці або можливих податкових ризиків, звертайтеся за консультацією. Підписуйтесь на вказаний канал, щоб завжди бути в курсі.